На зв'язку зі студією у нас гість, це Олексій Гетьман. Саме з ним ми будемо говорити про те, що відбувається з російським ППО. Як розповідають, вони будують довкола Москви 4 кола ППО. Чим це може закінчитися, наскільки для них це може бути ефективно, що взагалі відбувається. От про це все з військовим аналітиком Олексієм Гетьманом ми і будемо міркувати. Доброго здоров'я, пане Олексію.
Вітаю вас.
Доброго ранку, пане Олексію. Але передусім почнімо, напевне, з аналізу сьогоднішньої нічної атаки на територію України з боку Російської Федерації, зокрема і балістика вночі, і далі вже шахеди, які атакували багато областей України. Що можна сказати про це в контексті, зокрема, того одностороннього перемир'я, яке нав'язує Російська Федерація?
Ну, от ви дуже добре сказали, що нав'язує, бо перемир'я – це коли домовляються дві сторони, а не одна сторона каже, що ми оголошуємо, а ви там як хочете, так і підлаштовуєтесь. Ну, це нічна атака, це показ того, що ніякого миру вони не хочуть досягнути. Ну, вони показують, що от напередодні цих там 3 днів, що начебто буде без атак, хоча дуже великий сумнів, а вони показують свою от можливість, свою міць. А по великому рахунку вони роблять те саме, що роблять майже кожну ніч. Ми вже звикли, що нічні атаки є щоденними, і інколи вони супроводжуються, ну, раз там на місяць, може, раз на 2 місяці, на півтора, з потужними ракетними атаками, а невелика кількість ракет, балістики, крилатих і шахедів – це, ну, щоденна наша буденність, на жаль, вона така сьогодні.
Пане Олексію, і тут запитання до того, наскільки можна розцінювати таку зухвалу поведінку. Ну, загалом, Російська Федерація, звісно, ніколи не має правил у тому, як вона обстрілює територію. Але, наприклад, якщо пов'язати це з візитом очільника Китаю Сі Цзіньпіня, який вже прибув до Москви, і ось цей показ, ну, навпаки, здавалося б, мають показати, що вони готові там до якихось, ну, того ж перемир'я і до того, що був певний спокій, принаймні на ці дні, як для них, але виходить, що навіть для Сі Цзіньпіня це більше презентація того, що вони можуть робити. Як ви можете це розтлумачити?
Ну, виключно так, як ви кажете. <clears throat> Припинити якісь атаки під час візиту Сі Цзіньпіна – це, з точки зору росіян, показати слабкість. Так вони показують, що от вони можуть робити дуже багато чого, масово атакувати нашу країну, але от якщо буде на це рішення, може в тому числі рішення пов'язане з якимось там домовленостями з Китаєм, то вони можуть це призупинити. Тобто це навпаки, з їхньої точки зору, це вони показують, наскільки вони потужні, і що от в будь-який момент вони можуть створити так званий жест доброї волі і припинити ці атаки. Ну, це навіть Трампа переконало. Він же казав, що росіяни, їхні шаги назустріч При намаганні укласти угоду між Російською Федерацією і Україною, це те, що вони не захопили всю Україну, це їхня доброволя. Іначе, якщо б не було доброволі, вони б все захопили. Ну, це така логіка в них. Вони це нав'язали Трампу, ну, зараз він трошечки оговтався і вже, я думаю, що так, ну, може так продовжує думати, але вголос так це вже не каже. І це саме показати Сі Цзіньпіну, що вони потужні, у них, бачите, парад, у них дуже велика кількість техніки, а тут якась Україна, ми можемо з нею зробити що завгодно. Так що давайте з вами домовимося, і тоді ми там якось припинимо ці бойові дії на умовах, які ми висунули. Тобто Росія каже, що вони намагаються сісти за стіл перемовин без попередніх домовленостей, без попередніх якихось планів. Але насправді, ну, це каже їхній там, ну, міністр закордонних справ, це кажуть їхні пропагандисти, що вони хочуть, можуть домовитись тільки в тому випадку, будуть домовлятися, якщо будуть усунені першопричини цієї війни, а перша причина – це взагалі існування нашої країни. Ну і ще не менше, щоб ми визнали те, що ті області, які вони захопили, враховуючи Крим, мають бути передані, як вони вважають, Російській Федерації, бо там багато причин, чому вони поясняють, чому ми це маємо зробити. Це умови, які неможливо виконати, і росіяни це чудово знають, дивно, що це не розуміють. Може, розуміють, але не кажуть в Сполучених Штатах, в тому самому Китаї. Справа в тому, що не тому, що ми не хочемо, хоча, звісно, ми не хочемо. Навіть якщо припустити неможливо, ми це захотіли б, нам треба змінити власну конституцію. А це певна процедура. І на це, ну, не може людина, президент чи будь-хто з нашої країни підписати, що ми передаємо вам якісь території. Ну, це вони мислять так на рівні Екатерини II росіяни. Для цього треба змінити Конституцію. А це певна процедура. Ну, розуміємо, що ми цього робити не будемо, але от в чому тут, як то кажуть, фішка. Якщо навіть ми захотіли би це зробити, на це пішло би ще не менше півроку.
Ну, тому то й справа. Тут абсолютно інше мислення, інший тип мислення, я б сказав, якщо там взагалі у когось є ще мислення замість пропаганди в голові, ну, але це вже інше питання. Я все ж таки хотів би з вами, пане Олексію, про ППО поговорити, тому що тут недавно в ефірі у нас пролунала думка, що якщо, скажімо, десь вони оголять якісь об'єкти, то нам треба бити не по ефектним цілям, а по важливим. І тут тоді питання, а що вони можуть оголити? Це ж, ну я не знаю, як тут сказати. Коли в мене там книжки на книжковому ярмарку закінчуються, я дзвоню помічнику і кажу, привези ще зі складу, і це займає там годину. А привезти додаткове ППО довкола Москви – це, ну, трошки складніша задача. Наскільки? Наскільки вони масштабно дійсно щось переміщують, на вашу думку?
Ну, те, що вони роблять, ви вже казали, була розмова про три лінії 4 кола, ну, звідки вони будуть знімати? Ну, в першу чергу вони зняли, як це є така інформація, з Криму. Там зменшилась кількість засобів протиповітряної оборони. По-друге, вони будуть знімати частково з усіх, вони зняли і перевезли одразу, ну так воно не буде. Вони відпрацьовують, там трошечки зняли, там, тобто так розпорошено. Наскільки це швидко можна перевезти? Ну, всі зенітно-ракетні комплекси, вони всі мобільні, вони всі переміщуються. Ну, я думаю, що деякі самі доїдуть, невеличкі, там, типу шилки, там, ляси, а деякі, я думаю, на потяг завантажать, і це, ну, щоб швидше. Хоча вони можуть і самі доїхати, всі комплекси, і 300, і 400, і Буковські, і, ну, все, що росіяни використовують, вони ж всі мобільні, вони всі самі їздять. І часу, ну, швидкість там при переміщенні там 30-40 кілометрів, середня швидкість, тому доїхати, ну, за день вони можуть доїхати, за 2 дні максимум.
А оця швидкість і відстань, чи можна вирахувати, звідки вони знімають свої системи ППО і перевозять до Москви, а де оголяються ділянки?
Ніде не оголяються. Вони так не роблять, щоб були повністю дири. Ну, там теж є правила побудови протиповітряної оборони, і вони їх як ніяк виконують. Там не дирки, там просто буде не така велика щільність засобів протиповітряної оборони. І, ну, я думаю, що тут ми маємо цим скористуватися.
Угу.
Ну, можна знищити, ну, от, як дирок немає, але щільності немає. Якщо ми там один зенітно-ракетний комплекс на якійсь ділянці знищимо, там буде дирка. Тобто там такого, що дублюється, так як зазвичай це робиться, такого вже немає. Тому щілин немає, але щілину можна зробити.
І тут я хочу звернути увагу на ось ці попередні повідомлення про дрони, які атакували об'єкти на території Російської Федерації, зокрема військовий аеродром Кубинка у Московській області, там базуються винищувачі МіГ-29 і Су-27, завод сплаву у Тульській області, який виготовляє гради, смерчі, урагани і новітні торнадо-С, і завод оптоволоконні системи у Саранську, єдиний завод, де виготовляють оптичне волокно для дронів Збройних сил Російської Федерації. Якщо невідомі дрони у цей період, який важливий для Москви, долетять до столиці або передмістя, як це може бути розцінене і чи варто вдаватися цим невідомим дронам до таких атак, зважаючи і на політичний контекст?
Я думаю, що цілком варто. Ну, ще раз, перемир'я – це коли домовились дві країни. Не може бути там ультимативного перемир'я з одного боку. Тим більше йде розмова про перемир'я на лінії фронту, про не атакувати військові об'єкти вглиб Російської Федерації, такої домовленості немає. Тому добре, якщо Політично це важливо, хоча я дуже дивуюсь, ну що це значить? Ладно, то таке. На лінії фронту ми можемо, якщо росіяни призупинять штурмові бойові дії, ну ми теж, я думаю, не будемо робити щось у відповідь. Це цілком можливо, хоча це вирішує наше військово-політичне керівництво. А так як вглиб Російської Федерації, що це ми маємо припиняти? Червону площу, ну, може, враховуючи, що там буде, ну, що не менше Сі Цзіньпін, да, то може і не варто її атакувати, хоча за логікою Путіна, він же сам це казав, що будь-яке скупчення живої сили та техніки ворожої під час війни є законною ціллю. Ну, тобто скупчення живої сили та техніки буде на Червоній площі, і по логіці Путіна це наша законна ціль. Ну, чи варто нам це робити, чи не варто з політичної точки зору? Тут є багато за і багато проти. А атакувати інші об'єкти, ну, пробачте, з якого переляку ми маємо це не робити.
Ну, от мені якраз з огляду на наявність товариша, так би мовити, Сі в Москві були цікаві ці атаки невідомих дронів на Підмосков'я. Там же ж застосовувався план «Килим», закривалися аеропорти. Ми читали ці повідомлення якраз вчора ввечері, сьогодні вночі. Там трошки наробили шороху, так кажучи, суб'єктивною мовою, ці дрони. І я тут пригадую різні кейси, коли очільники держав приїздили в різні столиці. Там, скажімо, коли Росія атакувала Грузію в 2008-му, в столицю, в Тбілісі, тоді приїздили лідери європейських держав. Зараз Путін запросив Сі як заручника, чи як щит, чи взагалі не варто в такому контексті про це міркувати?
Можна так казати, як щит для того, щоб, ну, з його точки зору, ми не будемо атакувати, псувати відношення з Китаєм. Тому йому треба провести цей парад побєдобєсія, показати всьому світу, підняти свою вагу, що він став вже не є політичним ізгоєм, що до нього приїжджає, що воно те, що це ну, парад, це ж політична, це не військова складова. Тому Сі Цзіньпін це як запобіжник того, що ми не будемо цей апарат атакувати нашими дронами. Може, і не будемо, але інші об'єкти, вибачте, знаєте, ми з вами не домовлялися, простіше кажучи, росіянам. Це ви так вирішили, що а давайте, ну, давайте собі між собою, там, давайте, а нам розповідати, що ми маємо робити, захищаючи нашу країну, ви не будете. Ми взагалі не збираємося з вами про це розмовляти. Будемо робити те, що вважаємо за потрібне. Що вам подобається, чи не подобається, нам це якось... Нам дуже, дуже було б приємно і радісно від того, щоб вам було як можна більш незручно, щоб вам було як можна більше не подобалось. Що давайте ми, що це таке? Є такі, лунають такі розмови, що ну це ж там не сподобається. Кому не сподобається? Росіянам не сподобається? Так ми маємо робити все, щоб їм.
<laughs> Щоб їм тільки те й робило, що не подобалось. Ну, так.
Якщо звернути увагу на ось це бажання Росії встановити перемир'я, і зрозуміти можна, вони хочуть забезпечити ось цю безпеку на 9 травня, чи означає це, що самі вони в цей час справді можуть дотримуватися своєрідного затишшя для того, щоб зосередитися на параді? Чи вони паралельно і парад проводитимуть, гостей зустрічатимуть, і далі терор України здійснюватимуть?
Це ж не пов'язані речі.
Зустрічати гостей і продовжити те, що сьогодні було вночі атака дронів, що їм заважає? Це нічого не заважає. Я думаю, що вони, я не знаю, чи будуть вони на 8-9 травня атакувати нашу країну дронами чи ракетами. Цілком можливо, що і не будуть. Ну, хоча, ну, тобто тут можна вгадати, можна не вгадати. Тут нема такого, що велика ймовірність, що буде, чи велика ймовірність не буде. Тут десь дійсно приблизно порівну, 50 на 50. А щодо наших атак і щодо, ну, подивимося.
Щодо протиповітряної оборони як такої, я от зараз слухав, коли ви міркували, пане Олексію, про те, що вони переміщують, і почув Шилка, Бук, 300, 400, ну тобто С-300, С-400 комплекси. ППО перестало еволюціонувати? Чи на це немає грошей, чи може з'явитися щось принципово нове, або у нас, у них, що змінить підходи до дронових атак, зрештою? Про те, що може статися з ППО як класом в найближчі, ну, вже не говоримо роки, напевне, місяці, хоча, може, і роки. Що ви можете сказати?
Ну, справа в тому, що будь-який засіб протиповітряної оборони, зенітно-ракетний, зенітно-гарматний, зенітно-кулеметний комплекс, він розрахований на певний клас повітряних цілей. Зараз ну, засоби ППО, зенітно-ракетних, зенітно-гарматних, ну, комплексів, які борються безпосередньо з дронами, їх небагато, тому що ніхто не готувався до такого масового використання дронів. У нас теж засоби протиповітряної оборони проти дронів – це переважно мобільні групи, гепарди, ну це теж гепард дуже стара, і мобільні групи там використовують зброю не нову. Тому казати, що щось розроблятися певні системи для того, щоб, ну, максимально ефективно боротися з дронами. А те, що там немає прогресу, так, слухайте, Петріот теж не новий зенітно-ракетний комплекс. Тут справа в тому, наскільки вони ефективні. Якщо, наприклад, ЗУ-23, яке ще ледь не в Другій світовій війні використовувалося, і воно використовується і зараз, і це ефективна зброя, то чому, знаєте, револьвер Наган досі дуже непогано стріляє.
Угу.
Тут не обов'язково, що мають бути якісь супертехнології, якщо комплекс працює, якщо він робить те, що йому що треба, захоплює цілі, супроводжує цілі. Так, удосконалювати там, щоб простіше було операторам працювати, щоб він був більш технологічний, але сутність базова, база сама, з чого цей комплекс зроблений, на базі танка він зроблений, там Буковський, наприклад, комплекс. Локатор там непоганий, там лампи навіть використовують, клістрони, ці ті самі. Ну так можна і заміняти на якісь там нанотехнології, як то кажуть, штучний інтелект, але воно непогано працює. І навіщо? Ну, може, з часом, ну, Знаєте, це питання таке.
Пане Олексію, а якщо загалом поговорити про російські системи ППО, це те, що вони використовують із своїх запасів, вони щось відновлюють, оновлюють і, можливо, де і в кого вони беруть інші системи? Що про це відомо взагалі?
Вони роблять свою систему протиповітряної оборони, у них вони замінюють і там багато дивізіонів з цими комплексами. Ну чому от запускають ракети запускали з комплексу С-300 як балістичні по нашим територіям на відносно невелику дальність? Тому що вони знімають з озброєння 300 комплекси, переводять їх на 400, і ракети не підходять з 300 на 400, а це потужна ракета, її можна використовувати в тому числі як балістичну ракету, ну таку умовно балістичну. Вони навіть розробляють комплекс 500 вже на заміну 400-му. Тому сказати, що вони там нічого не роблять, ні, вони роблять, вони намагаються удосконалювати, покращувати ці комплекси.
Тобто вони своїми обходяться, вони не позичають десь чи не беруть там, скажімо, чи купують?
Ну, поки що їм вистачає власних комплексів, але я думаю, що незабаром ми їх нищимо теж дуже активно. Я думаю, що буде справа. Хоча, ну, знаєте, самоходні артилерійські установки, людей, Північна Корея, Китай, можливо, там якимось чином Іран, то да, а зенітно-ракетні комплекси, я не думаю, що вони десь вони у світі є, які би вони могли отримати від інших країн. Ну, є, звісно, але я думаю, що
А сама Росія може експортувати свої системи до того ж Ірану, наприклад, чи до Кореї? Відомі такі випадки, щоб вони віддавали?
вона продає зенітно-ракетні комплекси на ринку озброєння доволі, вона продає і в Індію продає, і в Туреччину навіть вони намагалися там використовувати російські С-400 комплекси, які з точки зору росіян є аналогом Петріота.
Угу.
На ринку озброєння вони активно торгують зброєю.
Тут, от, якщо ми вже почали говорити про торгівлю, я якраз хотів запитати пана Олексія про економіку війни, і, зокрема, про економіку протиповітряної оборони. Наскільки вона має сенс? Ви сказали, що різні зенітні комплекси, зенітно-ракетні, зенітно-артилерійські для різного класу цілей. І, ну, зрозуміло, що дрібний дрон збивати ракетою «Петріот» вартістю в скільки там, кілька мільйонів доларів дуже дорого. Але чи ці міркування важать, якщо йдеться про справді ефективну протиповітряну оборону? Наскільки є сенс міркувати в тому, що дорога ціль, дорога ракета, чи дешева ціль, дешева ракета, оці співвідношення, їх хтось рахує, і наскільки це має вирішальне значення, скажімо, при прийнятті рішення про збиття чи не збиття тощо?
Ні, тут не йде мова про... Ні, можна рахувати у грошах, звісно, але так питання, я думаю, що ставиться не в першу чергу. Ну, от ви запитали, чи варто збивати шахеди комплексом «Петріот». Ні, не варто, не тому, що дорога ракета, а тому, що комплекс «Петріот» застосовується для збиття балістичних ракет. Якщо ми вистрілимо всі ракети по шахедам, то нам не буде взагалі чим збивати балістику. Тому так міркується, що ця ракета має збивати, ну, там, «Іскандер», а не шахед. Шахед має збивати інші засоби, які ну, ми непогано їх. Гепарди, ЗУ-23, мобільні групи, Сканекс, значить, у нас десь там хтось бачив, що працює інше, це може бути літаки, їх непогано збивають, як засоб протиповітряної оборони наші F-16, наші міражі, <clears throat> з гармат вони розстрілюють ці шахеди. Тобто це, ну, і не тільки міражі F-16, міги, сушки теж вони можуть полювати за шахедами. Тобто це комплексний підхід. А використовувати ракету, які можна збити щось, ціль, яку, ну давайте все ж таки Іскандер, він більш небезпечний, ніж шахед. І витратити всі ракети на шахеди і залишитись незахищеними від іскандерів.
Це зрозуміло, але ось, наприклад, остання ця сьогоднішня атака показує про те, що навіть ешелоноване ППО в нас, воно все одно не убезпечує на 100% від того, що шахеди спокійно пролітають через все місто, добираються до центру, пролітають далі, можуть перелітати до іншої області. Наскільки тут потрібно підсилювати і чи є такі можливості в наших, наприклад, партнерів, на які ми могли б розраховувати, щоб підсилити ППО в цьому контексті?
4 кола протиповітряної оборони в Москві, 4 кола. І стягнули ППО з всіх можливих місць, і все одно наші дрони туди пролітають. Тобто, про що це каже?
Угу.
Не про те, що у нас погана протиповітряна оборона, про те, що неможливо знищити всі повітряні цілі. Велику кількість можна, всі ні. Навіть ізраїльський залізний купол, він не може знищити всі цілі, коли він був атакований, масово атакований. Росіяни стягнули навколо Москви все, що тільки можна, все одно пролітають. У нас непогано працює протиповітряна оборона, але вона не може повністю збити всі повітряні цілі, шахеди.
Ну, очевидно, як і кожна ППО будь-якої країни, напевне, бо і недавній навіть не масований обстріл показав, що в Ізраїлі оцей пропуск ракети, яка впала біля аеропорту Бен-Гуріон, свідчить про те, що справді на 100% жодна ППО не може захистити безпеку, скажімо, міста чи навіть області країни.
Ну, зрештою, і тому не варто ігнорувати сигнали про повітряні тривоги. Зокрема, Олена Зелінченко та Роман Коляда працюють для вас в студії. З нами був військовий аналітик Олексій Гетьман.